Всім привіт! Сьогодні приготую кабачки за бабусиним рецептом. Єдине, що я хочу змінити, це соус зроблю менш томатним. Для приготування цієї страви потрібні кабачки, морква, цибуля, часник, томатний соус чи кетчуп, чи пасту беріть, сметана, сіль, борошно і олія. Для початку я приготую соус. Нарізаю цибулю, можна півкільцями, чверть кільцями, як вам подобається. Сковорідку ставлю на вогонь, додаю олію і викладаю цибулю. Обсмажую цибулю, щоб вона стала злегка м'якенькою. Це приблизно хвилини 4-5. Вогонь середній. Поки цибуля обсмажується, натираю моркву на тертушку з великими отворами. Моркву натерла, цибуля ще смажиться. В сметану можна брати майонез, видавлюю часник. Пройшло 4 хвилинки і додаю натерту моркву до цибулі. І обсмажую все разом ще хвилини 4, щоб все стало м'якеньким. Прийшла черга до кабачків і нарізаю їх кружечками товщиною приблизно міліметрів 7. Нарізані кружечками кабачки необхідно посолити. Даю їм постояти хвилин 5. Морква обсмажилась і додаю томатний соус. Додаю трішки солі. Якщо ви додаєте томатну пасту, то розводьте її водою. У мене соус, тому я не розводила. Просмажилося все вмісті ще 2 хвилини і викладаю в тарілку. Відставляю соус і починаю смажити кабачки. На сковорідку додаю олію, обмочую шматочки кабачків у борошні і викладаю на сковорідку. Обсмажую кабачки з обох боків. Всі кабачки обсмажила і починаю їх викладати шарами у форму для запікання. На дно викладаю соус тоненьким шаром і на соус викладаю кабачки.
Змащую сметаною з часником. Знову викладаю соус і знову кабачки. На змащені сметаною з чесником кабачки знову викладаю соус. Накрила фольгою і ставлю в духовку, яка нагріта на 180 градусів.
Вони запікалися 30 хвилин.
Ох, запах божественний. Правда. Такі ось кабачки у мене вийшли.